Добрий день. Ось бачите. Два. Це зараз лютий 25-го року. Четвертий день льодоходу. Ну, морозчик є невеличкий, якби був сильний мороз, то за 4 дні річка б вже давним-би давно стала. Ну, хоча б мінус 15 було. Так, вночі мінус 10, вдень мінус 5. Ну і вода досить висока. Ось так. Ну, я був позавчора на річці. Візуально криги побільшало раза в два. Тобто намерзає потихеньку. От там тороси вже. От так от. Крига ліпиться одна до одної. Спаюється, примерзає, налазить одна на одну. Отут, бачите, як класично, як воно одне на одного тулилося, коло видно, і примерзли одне до одного. Або вон та крига, бачите, посередині малесенька, а з боків примерзало, примерзало. А то полоси на крижині, то галля отак під берегами воно сунеться, а десь галля висить і там он висить. І воно малює такі. А ось досить молодий лід. Ось так от, бачите. Це, якщо цей пливе з верхів'я, а це вже досить недавно намерз. Ну, там ще багатошаровий, того що криги труться одна об одне. І вони, <clears throat> пробачте, підлазять одна під одну або налазять одна на одну. Ось так. Якщо зверху стирчить 10 сантиметрів, то внизу 90 сантиметрів. Тобто, ну, як класичний лід. Оце зверху трошки стричить, а вниз туди буде пів метра льоду. Ось крижинка пливе. Так що отак. Ну, добре.
Десь 50 кілометрів нижче за течією починається Київське водосховище. Там буде десь затор, і воно буде <clears throat> крига набиватись, набиватись, набиватись. Ну, думаю, днів через два стане, або через три максимум. Десь так. Ну, добре. Захоплююче видовище. Стояти, дивитись на кригу. Тим паче зараз не холодно, десь мінус 1 градус морозу, ну, максимум мінус 2. Обіцяли сніг. Якщо сніг, так у нас кажуть, крига становиться зі сніжницею. От так от. Ось бачите, кригу поламала, десь шматок відколотий пливе. О, бачите, о. Отак от. Товчуть крига одна об одну або об берег. І утворюються тороси. Ну все, до побачення.